Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк, Одеська філія. У нас нове надходження. Це Honda Accord 2016 року з бензиновим атмосферним двигуном 3,5 літри, дуже потужним та автоматичною коробкою передач. Автомобіль в самій максимальній комплектації Touring. Сама максимальна комплектація, яка тільки може бути в цьому кузові. Автомобіль на ось таких легкосплавних оригінальних дисках з гарною гумою. Також є комплект зимньої гуми. Ось в такому стані кузов автомобіля. Дуже гарний чорний колір. Зараз переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду. Ось такий стан сидінь заднього ряду. Чорна шкіра. Ось такий стан дверних карт. Є підігріви сидінь заднього ряду. Є безключовий доступ. Ось такий стан салону спереду, стан сидінь. Є електрорегулювання сидінь. Також є пам'ять сидінь, повний електропакет. Переміщаємося до салону автомобіля. Як ми бачимо, повне мультикермо. Є двохзонний клімат-контроль, є навігація, дуже гарна мультимедіа. Також є підігріви передніх сидінь. Є утримання в смузі. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться дуже гарно, ніяких помилок не горить, ніяких чеків не горить. Мотор працює дуже рівно, збалансовано. Ще раз покажу стан салону. Напам'ятаю, автомобіль в самій максимальній комплектації Touring, яка тільки може бути в цьому кузові. Є люк. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати це авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати авто вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!